Йоу, всім привіт, ребята! Ви на каналі Саня Roblox. І сьогодні ми будемо грати в режим Toilet Tower Defense. Ви вже давно просто, щоб я пограв, так ось я вже вирішив знімати. До речі, я хочу повідомити, чому, я, е, чому на каналі так довго відео не виходили. Тому що я хворів, хворів, тому якось так, коротше. Так, ну що ж, <clears throat> хочу вам показати своїх юнітів. Е, Коротше, ось дивіться, є тут, є тут міфіки, хто мені дав, х- хто мені, коротше, хто дав. А я там і сам трішки її м, купляв. Коротше, якось так. Ось такі юніти, коротше, всім дякую, хто давав. Коротше, якось так. Ну що, будемо сьогодні проходити режим о, саме легкий і середній такий, коротше, якось так. А завтра вийде відео про хард режим, а післязавтра буде. Чи, чи не, я навіть не знаю, ну, напевно. Коротше, як там вже вийде. Але відео про Т Д ще точно будуть. Коротше, яку карту оберемо? Давайте ось цю. Погнали. Тільки я сам буду, погнали. Сюди. Так. Гейми у мене десять, коротше. Я не знаю, як гейми заробляти. Так. Ну що, старт, стартуємо. Ніхто не заходить, будемо сам проходити, а то якось так проходити все. Так. Телепортуємось. Так. Чекаємо. Ну, це легкий режим. Чекайте, треба ще вибрати ось цей. Ось цей. Ось цей зелений вибор обираємо. Так, давай, голосуй. Все, проголосував. Потім оцей медіум середній. Потім ще відео з ним про хард і, і про саме кош... і кошмарний режим. Але кошмарний я буду з підписником проходити. Коротше, якось так. Мені три сили. Скібідіст вже вийшов, вже скібідіст вийшов. Ставимо тут два. О, міфіки, вони класні, вони справились просто. Перша волна. Цікаво, скільки тут хвиль. <clears throat> Так, ну що ж. Так. Я скібіді туалетом не пошутив. Король, ладно. сто шістдесят вже є. Давайте ще, ще поставимо камерамена. Вбивати будемо потрошки качати. Ух, багато треба качати. Коротше, давай, вбиваємо. Ну тут легко ми справимося швидко, я думаю. Так. А, до речі, друзі, а ви знаєте, я вже питав вас, ну, коротше, буду, чи буду питати. Не питав, але буду питати, коротше, ну, щоб таких питань не було, коротше. Коротше, ви знаєте, такий режим Defense Simulator, такий теж крутий, і Skibidi Defense. Це теж два, це два режими таких крутих, популярних. Там теж агенти, типу персонажі, але трішки відрізняються, але теж круті, популярні. Тому я теж буду знімати. Авто врубаємо. Так. двісті шістдесят уже. Давайте мікроволновку у мене поставимо. А чого? О, все поставила просто. Третя хвиля вже. Скільки там хвиль?
В середньому, напевно, десь двадцять, тут десять чи що, я не знаю. Так. Здорово. Ладно, я пошутив. Угу. Скібідісти лайки, поки що справляємось. Така карта красива, все красиво так. Так. Що тут відбувається в нас? Вже, вже покруче скібідісти пройшли мене, але ми на easy. Давайте почнемо, напевно. Чи, чи давайте краще тівімена поставимо. Все налегке ми справимо. Навіть без титанів, без тівімена камерамена справимо. Я думаю. О, цвіточки. Мій букет. Так. Поки що на easy. Поки на easy, на easy. Оцей, о, як його, мікроволновкомен. Мікрохвильовка мен. Ось так на українській мові. Коротше, мікрохвильовка мен, оцей дуже мені подобається, дуже крутий юніт. Так, жарить прикольно. Е, куди прориваються, дивіться, ні, нормально. Вже трішки складніше. Тут зараз поставимо, напевно, камерамена. Так, я вже всіх юнітів таких поставив. Титанів будемо ставити. А що, на всяк випадок. Ось отут. О, все, камера недалеко, пацан, нормально буде. Сподіваюсь, що так. Так. Що тут у нас? Восьма, восьма хвиля. Так. Я там виходьте, сховались чи що? Від нас не сховаєтеся. Качати, качаємо, давайте качаємо. Так, ну поки що на easy, поки що. А скільки тут хвиль цікаво, я не подивився. Може написано, я думаю. Так. тисяча триста вже є. Так, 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 так. Чекаємо. Що Джимен, виходь там, чи ще, чи не Джимен? Я не знаю. Так, вже покруче пішли. Вже якісь покруче пішли. Давайте ті мене поставимо зараз. Так, проривається потрошку. Але це ненадовго. п'ятнадцята хвиля. Напевно, двадцята тут. Давайте ті мене поставимо. Ну, кошмар вже не п'ятдесят. Так.
Скібідісти такі в наушниках чи ні? Ну там в наушниках. Наушники дівчата. <laughs> Ладно. Ставлю ще юнітів. Так, що тут поставлю ті в мене все. Ну, тут, напевно, двадцять хвиль, це саме найлегший режим. Так. Так. Ну, другий цей режим середній ми будемо проходити на іншій карті. Так. п'ять хвилин вже майже воюємо. Так. Хто там виходить? Слабенькі скібідісти, звісно. Опа, ну пауки пішли покруче. Але на easy, просто на easy. Я не маю пройти юніти. Дякую підписникам. Давайте качнемо тівімена. Давайте качнемо всього. Так. Будемо качати юнітів. То можна випустити багато, і вони не справляться. Можна випустити декілька, прокачати, і вони на easy справляться. Так. Так, поліцейський. Поліцейський. Yes. Цікаво, як цікаво. В одному, напевно, в цьому відео два режими пройти. Чи одне відео, один режим. Я навіть не знаю. Напевно, одне відео, один, один режим. Ось так, напевно. Мені так здається. Чотири режими, чотири відео, ще стрім буде по ТД. Я буду там грати в безконечний світ з підписниками. Я так хочу пройти. Кажуть, його можна пройти. Він хоч і безконечно можна пройти і щось дадуть. А це який режим? Хто знає, підскажіть в коментарях. Коротше, який це режим е- треба пройти, щоб отримати ультимейт. Казали, чи там суто хвиля якась, я не знаю, що це. Так, так, що тут у нас? Прориваються потроху, нормально. Яка це та хвиля? А скільки хвиль тут? Ну, на easy. Так, на easy. Напевно, я так і зроблю. Буде багато, забагато відео, але думаю, нічого страшного, нічого страшного. Так. Прориваються, ні? Нормально. Дивіться, всі ладно. Так. Пауки. Так, щось на easy. Двадцята хвиля. Двадцята хвиля вже. Двадцята хвиля. Яка ж хвиля максимальна?
Тут там вже до мене вийде ще є. Ладно, покажу. Easy. Ось такі юніти круті. Так, п'ять тисяч давайте прокачаємо мейна і почнемо це. Так. Опа, бос вийшов, все, бос вийшов. Ну зараз ми вже бос вийшов, дивіться. Ну це не Джимейн, але ось такі боси. Коротше. Ну все, пройшли, нам дали п'ятдесят монет. п'ятдесят монет, коротше, якось так. Ну що, все, напевно. Угу. Так. Чекаємо загрузку. <clears throat> Так, зараз трішки загрузиться. То, то все так пропадає. Так, секунду. Начебто нормально все. Так, що там в чатику? Нічого. Коротше, друзі, ось таке відео вийшло. Ми пройшли е, саме легкий режим. Е, я зробив, я не знаю, як там український, создав армію е, агентів, і ми е, перемогли скібідістів. Коротше, якось так. Чекайте ще в майбутніх відео зустрінемось. Я буду випускати відео, тому завтра ще буде, післязавтра, коротше, буде, будуть відео ще, коротше, буду випускати. Коротше, так. Що тут? Короткі карти. Коротше, всім до зустрічі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Бувайте. Всім до зустрічі. Зустрінемось в майбутніх відео. Бувайте.